Пронто, пронто, мої кохані, дякую за розклади, за те, що заказуєте амулети, змінюєте своє життя, йдете в трансформації. Для мене це найбільше щастя. Думайте зараз тільки про себе, тому що це може бути навіть те, на що ви не очікуєте. І сонечки, ну хто хоче вивчити таро, ну курси, це не працює. Я сама вчилася не на курсах, я дивилася розклади. Я закончила сеферотичну магію, чому я роблю амулети. Але розклади робити, для цього треба практика. Тому добавляйтесь в мою групу Telegram, пишіть в лічку, я вам кину посилання. Там я кожен день про карту дня розказую дуже потужно. І буде вам щастя. І так, до вас готова повернутися той, ну, звісно, у кого до вас є почуття. Ну, не звісно, буває, людина повертається не через почуття, а через щось інше. Так, він тут зараз працює, заробляє гроші, кошти. Так, і у нього розбите серце, зайки. Ось так, ось так. І він хоче з вами почати будувати стабільні, надійні відносини. А ну давайте ще про нього, а ви напишіть, чи знаєте ви цього чоловіка? Королева Пентаклів. Ну тут, по-перше, ви або його дружина, або ви з ним намагалися побудувати стабільні надійні відносини там в подальшому зі шлюбом, або він вас бачить жінкою, яка йому підходить для шлюбу. Крім того, так як він зараз пішов заробляти гроші, то ви ще можете бути і жінкою, яка вміє заробляти гроші і сама. Тобто ви сама жінка, яка має кошти. Браво! Десятка мечів. Але він зараз, бачите, в великих стражданнях через те, що не сталося, як гадалося. Ну, у когось, дивіться, ви чия жінка. Таке теж може бути в маленьких варіантах. Сонце. Дивіться, тут він ніяк не може прийняти рішення, бо у нього... Він дуже себе любить, розумієте, такий егоїст. І для нього він боїться, що ви оце, якщо він до вас ПОВЕРНЕТЬСЯ, що якимось чином його самооцінка постраждає, розумієте? Давайте ще про нього. Ну, аркан суд, тут буде пропозиція руки, серця, або переїзду, або сумісної купівлі дома. Тут все, що завгодно. Аркан суд – це доленосне таке для вас пропозиція доленосна.